Пам'ятаєте в дитинстві, коли ти виходив у двір гуляти, і в тебе не було розуміння часу, в тебе не було розуміння того, скільки загалом тобі залишилося там часу гуляти, або скільки часу пройшло. Ти просто розтворявся в тому дворі. Ти розтворявся в якихось заботах, ділах, исследованиях, типа, познаванні, е, якихось відносинах, десь там пішов, щось шукати, якісь приключення, на якісь гаражі заліз, там, десь на якусь стройку заліз. Потім хірак-хірак від якогось типу охранника ти тікаєш, коротше, з піска там набираєш повні штани, повні, блін, ботинки в тому всьому. Десь в кусти нирнув, коротше, там побудував якусь базу, блін, там якісь дябчиків поставив собі, вони захватували ту базу. І це все в тебе проходило на протязі одного, одної, там, не знаю, там годин, напевно, навіть не доби, не дня, а просто там вісьми, шести, п'яти годин. І ти, коротше, такий хірак-хірак, і вже темніє, типу, о, бля, пора, кажеться, додому. Зараз вдома дадуть піздюлей за те, що ти, блін, загуляв сильно. Телефонів ж тоді не було, тобі ніхто не подзвонить, типу. А мамка там, може, кричала, чи бабуля, блін, з вікна: «О, Сєва!» Але ти ж не чув, ти ж, блядь, десь на гаражах був, непонятно де, непонятно, що ти робив, в тебе було куча діл. І оце, от, блядь, це було щастя, напевно. Оце, це, ці, ці, от ці моменти, коли ти не відчував, блядь, заботи, не відчував нічого, ти був на той момент, блядь, просто піздець як щасливий. Але ми тоді цього не осознавали, ми просто жили в моменті, блін, і так далі. А зараз, коли ти вже виріс, такі моменти дуже тяжко злапати, дуже тяжко. Ти не знаю, типа, ну, як тобі відключитися від того всього, щоби злапати ось ці моменти неіснування часу. Чому ми, напевно, так і любимо море? Тому що на морі більше всього вдається це. В відпустці якійсь, да, коли кудись їдеш, море. От тоді вдається. Ну, ще й на пляжу якомусь просто, коли ти на... лежиш, загораєш. Не обов'язково море, може навіть і річка якась бути, як та. Ось, і да, щасливі моменти треба запам'ятовувати і ловити їх, ребята, поки є така можливість.